Доброго ранку, шановні українські аграрії. 22 жовтня. Запрошую до співпраці. У нас є завод РКД, який може виготовити з нашої сировини вам РКД або з нашої, або з вашої. Так що, як кажуть, запрошуємо КАС. Пропоную бронювати об'єми. Ви можете дати передоплату, і таким чином наступного року вона у вас буде по той ціні, яку ми зараз зафіксуємося. Ви розумієте, що дешевше нічого не буде. Будь ласка, тут КАС зберігається, кому потрібен КАС, є КАС. Дешевше точно нічого не стає. Ви чуєте, що хочуть європейці, вимагають від уряду девальвувати гривню. Тобто ми фіксуємося з вами, і ви будете, як кажуть, впевнені, що все буде добре. Але, як кажуть, що можу сказати, що запрошую до співпраці РКД КАС, власне виробництво з доставкою до вас на підприємство в кубах чи можемо бочкою привезти. Запрошую до співпраці, успіхів вам!